Теплопостачальні підприємства Шостки та ЖКО готують місто до опалювального сезону. Проводяться гідравлічні роботи мережі. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Закінчується усунення виявлених поривів мереж, проводиться ревізія та заміна запірної арматури, також ремонт теплових вузлів та теплоізоляції. Продовжувались у нас роботи по чищенню, прибиранню міста, догляд проводився за клумбами, сапували, квітниками, проводився покіс у парку Кожедуба.
На минулому тижні коштом обласного бюджету почали замінювати пошкоджені вибухом вікна у мікрорайоні Капсуль.
Це 6 будинків, які перші постраждали у нас. От, значить, займалися видачею будматеріалів по гуманітарної допомоги.
102 особи, домівки яких постраждали від вибухів, отримали гуманітарну допомогу у вигляді будматеріалів.
Те, що треба реєструвати кожний випадок пошкодження ворогом наших будівель, майна і так далі. І ще раз говорить про те, що треба фіксувати, і тоді можна отримати якийсь фінансовий ресурс.